Ніл чи Амазонка? Вони дві гігантські водні артерії. Вони годують континенти, несуть історії, життя і трохи каламуті. Привіт, друзі! Ви дивитесь «Файно знати». І сьогодні ми дізнаємось, хто з двох річкових гігантів заслуговує на титул «Король вод». Це буде цікаво. Надягайте капелюхи, ми пірнаємо в глибини фактів. Почнемо з Нілу, справжньої річки фараона. Довжина приблизно 6650 км. Починається десь у джунглях Уганди або Руанди, вчені ще сперечаються, і тече аж до Середземного моря. Проходить через 11 країн, зокрема Єгипет, Судан, Ефіопію. Без Нілу не було б Єгипту. У буквальному сенсі. Річка зрошувала пустелю і дозволила збудувати цивілізацію. У стародавньому Єгипті Ніл вважали священним богом Хапі. А тепер Амазонка – це не просто річка, це океан всередині континенту. Її довжина близько 6400 км, протікає через 7 країн, зокрема Бразилію, Перу, Колумбію. Вона вливає в океан більше води, ніж будь-яка річка на планеті, понад 200 тисяч кубічних метрів на секунду. Це як щосекунди виливати 80 олімпійських басейнів. В Амазонці водиться дельфін. Так, рожевий річковий дельфін. Амазонка – це ліс і річка в одному. У її басейні живе понад 3000 видів риб. Тут росте понад 16 тисяч видів дерев, а також десятки тисяч видів комах і птахів. А Ніл? Ніл не відстає. В ньому мешкають крокодили, які вміють сидіти під водою годинами, гіпопотами, які милі тільки здалеку, і риба-ніж, яку краще не їсти. Ніл – це історія людства. Фараони, піраміди, Клеопатра – все це поруч із Нілом. Греки і римляни вважали Ніл загадкою світу. Амазонка – це міф і дикість, названа на честь амазонок, войовничих жінок з легенд. Тут досі живуть племена, які не контактують із зовнішнім світом. А ще науковці досі відкривають нові види живих істот щороку. Отже, Ніл найдовший, Амазонка найповноводніша. Амазонка дикіша, Ніл цивілізованіший. Але найголовніше – обидві ріки неймовірні. Тож, хто переможе, Ніл чи Амазонка? Пиши в коментарях свою думку. Став лайк, якщо хочеш ще таких порівнянь. У нас ще багато цікавих фактів.